Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Знаєте, нещодавно мене запитали, а чим відрізняються лексичні значення слів захопити і прихопити? І, звичайно, я дала відповідь, що означає захопити? Захопити має лексичне значення щось привласнити. Наприклад, захопити іншу територію. Або захопити – це щось взяти із собою. Наприклад, захопити сумочку, захопити, наприклад, підручники. А ще слово захопити може вживатися в значенні захопити чиюсь увагу. От, наприклад, в одному із творів Івана Нечуя-Левицького захопила увагу, так захопила гарненька дівчина Мелашка. Вона захопила увагу Лавріна, молодого хлопця, а потім Лаврін вирішив одружитися. А от прихопити, лексичне значення слова прихопити – це тільки щось взяти із собою. Тож будемо знати, лексичні значення слова захопити – це привласнити, взяти із собою або захопити увагу. А от прихопити – тільки взяти. Ось так просто, легко ми вивчаємо мову. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!